7 днів, тиждень вони брехали, брешуть і планують далі брехати. А ми продовжуємо збирати все те, що вони намагаються навішати у вигляді локшини пропагандистської своїм на вуха. Нашим теж долітає, і дехто навіть це зжирає. Мене Олена Цинтила звуть. Спасибі, що ви тут зі мною на моєму YouTube-каналі. Підпишіться, лайки, дзвіночки, коментарі. Ціную кожен, і це важливо. А ми починаємо. Топ заяв пропагандистів за цей тиждень. Суб'єктивна суб'єктивочка. Отже, біда страшна, що його робити, коли немає чого робити. Біда страшна із доларом, ви не повірите. І справа зовсім не у тому, що шалених дерев'яних рублів він коштує два відра і маленький горшочок. А справа в тому, що долар, якого взагалі не треба на Російщині, він взагалі жити заважає. Он бабки Путіна регулярно виступають проти нього. Але виявляється, з доларом є метод, як боротися. І навіть не російський центробанк його вигадав. Ротом борються в теплих студіях. Але ви не повірите, що пропонують зробити через те, що долар в Росії надто дорогий і долара мало. І навіть якщо є, то купити нічого не можуть.
Вопрос. А нельзя ли предъявить американцам претензию в том, что у них избыточное производство долларов? Да, вот они своими долларами все заполонили. Пора вводить санкции.
Точно, введіть санкції. Знаєте, це як п'янство бой. Як боротися з алкоголізмом? Потрібно почати пити. То ви ці долари позабирайте у всіх своїх. Така собі націоналізація, дедоларизація. Ви ж любите там денацифікації всілякі, демілітаризація, дедоларизація. Впевнено і красиво заходить в московські квартири. І не московські, звісно, теж. Вони ж люблять такі пафосні речі і речення. Тому прошу дуже, давайте здавайте долари, вони вам не потрібні. Зрештою, як не потрібна і білизна. Я не знаю, чи то санкції так суттєво повпливали. Пам'ятаєте скандали з мереживом? Ох, немає мереживної білизни, що його будуть робити? Нічого, в Білорусі навчилися робити вигляд, що це мереживо дуже білоруське. Так само, як і устриці, лососі, і хто там ще, ну, мало не ведмеді, ті, які панди, теж в Білорусі. Так от, до білизни. Отой співак ротом, якого, знаєте ви за приспівами «Я узкий» і теж «Я русский», нагородили Міноборони. За що? Ну, власне, за те, що узкий – русский. Чи що за що, невідомо. Але щойно йому видали награду, виявилося, що чіпляти її нікуди. Трусів у пацаньоночка немає. Серйозно.
Отсутствует. Не совсем понимаю как бы концепцию нижнего белья, для чего оно нужно, поэтому я не ношу нижнее белье. А что? Ну, просто как бы в этом нет смысла, потому что Как бы зачем? Поэтому трусов у меня нет, никогда не было.
Гігієна? А, ні, не чули. А просто соромно, але спитаю, а навіщо про свої труселяві проблеми або відсутність трусельових проблем, або відсутність труселів розповідати на весь світ? Це ото малолітнє непонятно що жаліється, скаржиться, хвастається, хизується, чи інформація прозвучала на правах реклами, чи хоче в рекламі позніматися. Ну, навряд чи може когось щось здивувати когось або потішити, ну так, посміятися, певно. Бо люди, які розповідають про те, що у них з білизною нижньою не все окей. Але за умови того, що в Міноборони саме таких нагороджують, напевно, що є зв'язок між медалями і безтрусістю або трусістю пропагандистів, які на п'яту позицію виходять із фразами про те, що а Шойгу то рильце в пушку, Шойгу то зовсім не окей був. Це ті самі пропагандисти в тій самій студії, які говорили, коли Пригожин кричав «Герасимов, Шойгу, где снаряди?» І видайте Шойгу, кричали, що так не можна, що воєначальник класний, і взагалі у них все здоровсько, а виявляється дуже і дуже не дуже. Так от, п'яте місце, і давайте почуємо, що вони про Шойгу, якого відправили на почесну пенсію. До речі, відправили з формулюванням «у нього великий пласт роботи». Не пласт, певно, а пластир, він знайде, куди його приклеїти, але вони вже його поховали.
Когда началась специальная военная операция, вот мы с вами в этой студии, сколько раз мы говорили, что а как же так? А вот это изделие, а вот это изделие, которое нам
Як вони класно це іздєлієм називають, невідомо що, про що мова, про гумові кийки, чи про ті трусіля, чи як це, виріб номер 1, номер 2, як там їх любили називати. Головне, щоб не речі своїми іменами. І скільки говорили в студіях, але Шойгу був непотопляємий. Тепер все.
показывали на параде Победы, на параде, вернее, на Красной площади.
Очевидно, именно это он и имел в виду. А как же беспилотники, которые нам демонстрировали?
Конечно, беспилотники, да.
Где они?
Потом, когда началась
Где они, безпілотники? Справа в тому, що всі безпілотники в дзеркальній кімнаті. Ви пам'ятаєте, це шоу з переворотами свідомості. Дзеркальна кімната і величезна кількість безпілотників. Щоправда, якщо дзеркала забрати, не так уже й багато, 3 столи.
Оказалось, их три к началу спецоперации.
настоящая война, вдруг выяснилось, это не стреляет, это не летает.
А чому ви дивуєтесь? Хештег «Я ж говорила». Я ж говорила, оскільки вам открытие чудных готовит СВОшний мир. І готуйтеся, воно ж тільки починається насправді. Воно не стріляє, не літає, не воює і взагалі воно лише окупує наші землі. Але ми впевнено, повільно будемо відвоювати своє. Це важко. І да, значно легше трепати язиком в теплих студіях і в квартирах. Значно легше, ніж тим, хто зараз захищає мене, щоб я могла з вами бесідувати. Спасибі армії, спасибі кожному і кожній, хто стоїть стоїть і тримає нашу землю. Дякую.
Кто-то врал, кто-то говорил неправду, кто-то производил продукцию, которая на самом деле не стреляла и не летала,
Хто це? Хто це? Хто це? Хто це? Невідомо хто взагалі. Ой, а ті заступники, які один за одним гуськом, шойгувський, звісно, чистка Шойгу ж починається в Міноборони, виходять з браслетами, з кайданками на рученьках білих. Вони що? А вони урочисте ніщо. Вони погоріли на мільярдних і мільйонних взятках. Генерали-лейтенанти, лейтенанто-генерали, вже вони фактично і пропали, бо все забрати і поділити. Ну, фактично на дрони пустити. Це офіційна версія, а насправді переділ. Переділ сфер впливу і потоків грошових між баштами Кремля.
а на это выделялись огромные государственные народные деньги. Вот задача Белоусова сделать так, чтобы, если что-то там делается, мы понимали, как это летает и как это стреляет.
Ну
Ой, ну, задачу Білоусова не промочити вуса. У Білоусова самого, ви ж пам'ятаєте, знайшли трошечки італійської нерухомості, рахунок у Мальтійському банку, але він, як це ж, уси в пушку, пушок в усах, він знайшов якогось дружка, на якого переписав оце все. Але цифровий світ такого не пробачає, не забуває, і ми так само не забудемо. Повернімося до армії російської, до Білоусова, який каже, вшановувати і віншувати треба СВОшників. Так точно, відповідають єдинороси і влаштовують діч. Ну, правда, акція, яка суцільна діч. На четвертому місці вигадка століття, як вшанувати дохлого вбитого окупанта дохлою вбитою качкою. І ні, я ні сантиметра не жартую.
Тоже присоединяйтесь. Морозильник стоит в здании СВФУ к Фене на первом этаже. Вот первая партия уток 15 штук.
І в цьому насправді вся діч їхньої дічі. Замість дохлого баті – дохлої качки. В пакеті. Той в пакеті, той і та в пакеті. 15 штук. Все, ну, заберіть, нажріться, будьте здорові. І от в цьому вся суть. Під щитком пожежним, в морозильній камері, в пакеті дохла качка. Це все, на що готові і єдинороси, як віддячувати їхнім героям СВО, ну і, власне, ті СВОшники, які готові пакетуватися заради качок. Ще один герой століття, не менше. На третьому місці у нас Кадиров. Кадиров відзначився одразу трьома подіями. Два з них – це його сини, одному 16, одному 18, зараз про них поговоримо. А третя – він самий демонстрував і хоче далі демонструвати, що здоровий. Пам'ятаєте, на траві лежав, відтискав камінь. Підозрюю, камінь виявився пенопластовим, пофарбований під камінь, бо Кадиров теж пенопластовий. Хоче щось сказати, а виходить зовсім інше.
Запад еще до сих пор, они продолжают отправить оружие на киевском режиме. И до сих пор мы еще видим, как в Белгороде обстановка. Как вы видите, будут ли какие-то изменения на
Ну, это же война, да, они изначально, да, отправляли много оружия, да, что бы они не отправляли, да, войну мы выиграем, да, шайтанов добьем, там, этих неонацистов не будет, там. Чем больше, да, будет длиться война, тем меньше станет шайтанов, там. Это как раз, да, мир очистится от шайтанов.
Как и судьба Зеленского?
Клас. Ви правильно зрозуміли, що шайтани в Білгороді, і чим більше будуть бити Білгород, тим менше буде шайтанів. Бо війни немає, коли починалася війна, то війни не було, але тоді вже слали щось, невідомо що, що тепер б'є Білгород і шайтанів, шайтан. Ось така от історія. Як людині з таким жити. Ну, але як його жити, дітей робити. Наробив цілий ряд за алфавітом. Пам'ятаєте, тільки ото 16-річного Адама показували, як він російську вивчив, так що російську довелося переписувати. Всі букви сказав, але ні одну не вгадав. На відкритті свого кураторського університету спецназу. Так ото інший син, кадирівський, міністром став. Ха, в 18 років, а він уже міністр спорту Чеченської республіки. А чого в свої 18 досягнув ти, хочеться іронізувати. Насправді 23 урядових позиції в чеченському уряді, і 9 з них уже посіли дупи кадирівських родичів. Ну, так нам не жити. Але вони продовжують, і їм ні хіба не соромно. Це було третє місце Кадирова, який мріє посадити Зеленського на підвал. Але мрії не збуваються, особливо тоді, коли ти брешеш самий собі. Ще про брехню, про лажу, яку варто відзначити. Соловйов лажанув настільки, що це точно увійде в анали. І в прямому, і в переносному сенсі. В анали історії йому в анали вже хтось та й волали, що він набрехав на весь світ. Лажанув так лажанув. Причому нуль жартів, серйозний щі. Взагалі ані тіні іронії. Чувак говорить, що... Дивіться.
Трагедия. Сегодня неожиданно французский канал выдал такое.
Un groupe du Hamas qui s'exprime sur le Telegram affirme que le pilote de l'hélicoptère serait un agent du Mossad.
Группа «Хамас», высказывающаяся в Телеграме, утверждает, что пилот вертолета был агентом Моссада. Он даже называет имя – Эли Копта.
Il donne même son nom, Eli Kouptar. Est-ce que c'est vrai ou pas?
Правда это или нет, но, конечно, все это часть тех слухов, которые ходят.
Bien entendu, tout ça fait partie de ces rumeurs.
Ви уважно подивіться, як називається гелікоптер французькою, ну, власне, і українською так само, гелікоптер. Так? І англійською елікопта. Нічого не нагадує? Ну, Соловйову ні, але далі продовжимо.
Это политический аналитик Даниэль Хаик на французском канале 24 News.
Есть такая книга, которую написал один из историков.
І далі Соловйов говорить про якісь книги, про якісь політичні політики, про ще щось. Зверніть увагу на фейс. Він абсолютно серйозний, тобто нуль жартів. Інше питання, чому він слово за слово чіпляє, так важко йому говорити. Чи то тиск, чи то супутник діє, чи то пігулки закінчилися, ну, аналоговнєтні не діють. Але він нуль жартів. Гелікоптер, елікоптер. І взагалі це інтернет-мем, який розділив слово helicopter на два слова. Елі і коптер. Елікоптер. І це жарт. Але Соловйов видає це за правду. Таким самим логічним рядом можна говорити пулемёт, автомат, миномёт. Вбиває, це все брати троє. Два близнюки, один не дуже. Вбивають у російських окупантів на фронтах. Самолёт готується вбити ще когось. Але кого? Лукашенко вже знає.
Было и прочее, много об этом сейчас говорится. Я думаю, Иран такая страна, которая разберется, что там произошло. Но как человек, а не президент, скажу, мерзкая, омерзительная позиция Соединенных Штатов привела к этому. Я имею в виду, прежде всего, санкции. Эти негодяи не имели права вводить санкции против судов, против самолетов, вертолетов
Та ладно. Тепер у нас вусатий драник ще і міжнародник юрист на мінімалках або на максималках. Точно не мали права вводити санкції? З чого це раптом білоруський диктатор так вирішив? Санкції введені давно, ген-ген, он скільки десятиліть в Ірані. Що це означає? Тут у нас білоруський диктатор вирішив розказати, як урядувати США і будувати відносини з Іраном. Не мали права, ну точно, сказати, що вводять санкції, а насправді не вводити. А санкції так і працюють. Деталей немає і не буде. Ну, скільки там тому гелікоптеру півстоліття було, і обслуговування теж не буде. Власне, так санкції працюють. Не на наступний день, а от щось та й точно гепнеться. І Лукашенко переживає. І переживає дуже сильно, не за когось там, а за власну рожу, власні уса, власну дупу.
и прочее, на которых перевозят людей. Они же ввели санкции, по-моему, и против судов в России, против нас, против моего, допустим, самолета. Ну,
А? Як вам? Проти моєго самольотика санкції ввели. Ну, то не літайте. Їздіть на тракторах. Все ж нормально. Аналоговнєтія, санкції лише сприяють тому, щоб розвивалося, розвивалося і розвивалося. То розвивайтеся, а то розриваєтесь брехнями про те, що санкції вас не лякають. Ще й як лякають. Зіниці зіщулились аж так, що пів прес-конференції цьому присвятили. Угу.
Владимира Владимировича не достанут, потому что у него Российский борт. А здесь они ввели
Ну, я б не була така впевнена, те, що кажуть експерти, дістануть, і російські літаки раз по раз уже не злітають, ламаються, в'їжджають носами, фюзеляжами і крилами не туди, куди треба, бо ж воно ж санкції. А, вони ж не працюють. Магічна територія Росія, Білорусь, де санкції не працюють, але дуже страшно.
эти санкции. Это что, нормально? Это же люди перемещаются. Вы же продали это судно. Неважно, 40 или 50 лет существует этот вертолет. Может, за 50 лет он 3 раза летал всего. И вроде бы был бы нормальным, если бы его обслуживали как следует. Но они же запретили и обслуживать своим компаниям. Поэтому в этом их вина в том числе.
В цьому суть санкцій. В цьому суть санкцій. Не обслуговувати, заборонити дочірнім компаніям, не постачати деталі. А ви як собі думали? Що санкції – це наліпочка підсанкційні? Це не так працює.
Они все верующие. Ну а если верующие, то пусть ждут. Он им пришлет ответку. Так себя не ведут в мире.
Ой, ну тут уже не переживайте, про віруючих неодмінно буде, бо сьогодні в топі топ, нам так не жити, їхній поп, який розповідає, як жити треба. Ну, але далі, як жити треба, розповідає Вітязєва, пропагандистка, яка каже, ви що, здуріли? Правди захотіли? Ви направду хочете правди? Всіх розстріляти, роти заклеїти, зашити і нікому нічого не говорити.
Вы получаете какое-то нездоровое удовольствие, когда вам выходят и рассказывают, что да, у нас там где-то какой-то корабль, да, был подбит или сбит самолет. Вот вам от этого знания что? Ни людей, ни машину уже не вернуть. Но при этом давать повод противнику праздновать перемогу, так они и так, благодаря тем, что у кого-то, извините, вода в заднице не держится. Впереди паровоза бегут. Все рассказывают. Вот все у них, все, вот оно нараспашку, смотрите. Вот смотрите, как у нас здесь. Вы представляете, если бы вот
А тепер дивіться, є кілька моментів. Це вона так емоційно реагує на те, що так підтвердили, що циклопа більше немає. Ну, в принципі, всієї лінійки тих кораблів, які новаціями були 23-го року лише стали на озброєння, ну, вже закінчилися. Так то вона реагує на те, що підбивається їхня бронетехніка, і їхні Z-пропагандисти, Z-кореспонденти звітують про це, кажуть, біда, печаль, огорчення. Не можна, треба брехати. Треба брехати, щоб ми не мали приводів святкувати. Не розуміється Ця не розуміє, як працює у нас приводи для святкування. Не пропагандисти їх нам роблять. Абсолютно. А наші Збройні Сили України, і їм за це спасибі. А пропагандистам теж спасибі за те, що фоткають, звітують, знімають відео, викладають в соціальні мережі, що у них нічого не відбувається, це просто задимлення і абсолютно нічого серйозного не стається. І так, вам не здається, що чим далі вони будуть гатити, так само як по Харкову, по типографіях і епіцентрах, тим більше у них буде нічого не ставатися. І байка, що кажуть іноземні експерти, куди там можна, куди там не можна. Буває же ж поправка на вітер. У цієї ж Вітязєвої поправка на 1941 рік. Каже, треба поводитись так, як в 41-му, нікому нічого не казати, а штурми м'ясні влаштовувати і тілами тупо закидувати. Ну от, як цей, пам'ятаєте наказ «Ні шагу назад»? Давайте так.
В период Великой Отечественной войны? М? Особенно 41-й, 42-й год, да, когда у нас все было не очень хорошо. Были бы эти ваши телеграммы, эти ваши блогеры. Как вы думаете, победили бы мы в 45-м? Вот у меня на сей счет есть большие сомнения.
Ну, взагалі великі є сумніви у тому, що Росія приписала собі перемогу, яка творилася іншими народами і мільйонами людей інших національностей. Так, якщо би були телеграми, то точно швидше би помітили кілька годинників, намародерених на руках того, хто встановлює прапор на Рейхстаг. Так, бачили би і зґвалтування, бачили би те, як все це відбувалося. А чи перемогли б в 45-му? Історія не терпить сослагательных наклонений. Але Вітязєва переконана у тому, що ні, не перемогли б, і саме через телеграм-канали і через фоточки, які виставляють дбайливі росіянці спеціально для приводу нашої втіхи, вони заважають перемагати, а так уже би перемогли.
То есть обязательно победили бы. Но не в 45-м, а позже и гораздо большей кровью и большей ценой.
А от тепер найважливіша теза, яку варто знати. Те, до чого вони готують своїх. Довго, криваво. Мобілізація тотальна, прихована, не прихована, не суть. І друге, жити доведеться на воєнщині. І гірше, гірше і гірше. Історія про те, що раз-два закончиться війна, вона вже не працює, навіть не напарюють. Оце головна теза пропагандистів. То що, рухаємося далі. І на суперпризове місце нині виходить Соловйов, якого в прямому ефірі назвали брехуном. Попросили заткатися і не брехати. А що він? А він кришку йому підняло і як його понесло Третьякова, свого кишенькового пропагандиста, який там стояв, вистоював роками рокенними, виганяє з студії. А той не вгомонюється, каже, ви брехло, сударь. Дійшло мало не до дуелі. А може ще й дійде?
Не обсуждал никого из здесь присутствующих.
Да вы обсуждаете всех, когда заканчивается...
Не надо.
Виталий Анатольевич, когда заканчивается передача, вы раздаете оценку каждому говорящему. Вы забываете каждый раз.
Когда это? Вы лжете. Когда я это делал?
Виталий Анатольевич, ну вы выбирайте выражение, пожалуйста.
Выбирайте. Вы что сейчас сказали?
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы...
Кому я раздаю оценку?
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, успокойтесь.
Я высказываю мнение по поводу того, что сказали, а не оценку.
Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста...
Не надо лгать.
Тут уважно. Спершу емоції зашкалюють, а далі ви, пожалуйста, успокойтесь. А що збісило Соловйова? Чому брови полізли на потилицю? Не надо лгать, ви лжете, каже цей Третьяков. І далі він продовжує говорити, що Соловйов бреше. І так, звісно, це фраза не про те, що він бреше про Україну, а що відбувається в Україні, а про те, що оцей Третьяков говорить про інших, але бреше. Справа в тому, що до них починає доходити, чи вже продовжує доходити, що Соловйову брехати – це нормальний стан.
Что?
Лгать не надо.
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, я боюсь, нам с вами придется расстаться.
Никаких оценок каждому, кто... Ну, ради бога.
Если вы имеете наглость обвинять меня во лжи, вы либо не очень хорошо понимаете, что говорите, либо вы окончательно перестали понимать значение слов.
Ну, в принципі, ця фраза абсолютно не має значення, або ви не розумієте, що кажете, або не розумієте значення слів. Але помітьте, що Соловйов каже далі. Методичку написали, відпрацьовувати треба, ну і список на зарплатних вже видали. Місяць на наступний точно.
Виталий Анатольевич, при всем моем уважении к вам, я никому не позволю обвинять меня во лжи.
Вы только что сказали, что я после каждой передачи обсуждаю выступавших.
Виталий Анатольевич, расставляете оценки? Конечно. Вы расставляете оценки. Вы говорите, вы сказали плохо, я с этим не...
Я никогда я так не говорил.
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, но вот присутствуют люди, которые могут подтвердить.
Никогда я так не говорил. Да вы
Можуть, але не підтверждають.
извините, я никогда не говорил, что вы сказали плохо.
Вы, так, пожалуйста. Вы говорите, я с вами не согласен, а вот вас я похвалю.
Уважно. Я з вами не згоден, чи вас я похвалю. Хіба це ви сказали погано? В Росії викривлене розуміння не тільки ведення дискусій, а взагалі, якщо говорити про значення слів, нуль. Нуль розуміння, що ці слова означають.
Что?
Это разные вещи, во-первых.
Чем разные вещи?
Во-первых, это разные вещи, и это есть не оценка выступающему.
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, я прошу вас, а, успокоиться, и, б, забыть о моем существовании. После того, что вы сказали, я, как правило, не позволяю людям со мной так говорить.
Ну, замечательно.
Вы можете работать, вы можете говорить, вы можете быть. Просто вот забудьте, пожалуйста, о моем существовании. Потому что обвинять меня во лжи, извините, непозволительно никому.
А вы о моем. Почему это? Когда вы прямо сказали неправду сейчас.
Потому что, Виталий Анатольевич, потому что дальше это будет суд.
Ужасно. Ну, это ужасно.
Потому что это, на самом деле, судебный.
Да не надо меня пугать судом,
А я вас вообще не пугаю.
Ой, ну вот некрасиво,
связями и прочим, да.
Всего хорошего.
ужасно.
Причем здесь связи?
Дмитрий, продолжайте, пожалуйста.
Да.
Суд же у нас независимый.
Конечно.
Ну тогда в чем проблема?
Вот. Научная дискуссия, да?
Наукова дискусія у них зламалася.
Да, так вот, идея представительства сама по себе порочна, и в этом смысле.
Всі роблять вигляд, що нічого не відбувається, і це найгірше. І так, судів теж не буде. Не буде нічого, і нам би так хотілося забути про існування Соловйова, але не дозволить він. Не дозволить, тому що біда страшна, відпрацьовувати потрібно. У них там все сипеться і все гниє. Для того, щоб було зрозуміло, вони попів прикликали. От раніше як казали, який там смертний гріх? А тепер приходить пані до попа і каже: біда, старий чоловік підбішує, слюни, соплі, шаркає, шмаркає, що його робити? Отче, ну, з собою мається на увазі, що його робити? А він каже, не треба терпіти, треба убити. Ну, чоловіка, щоб не шаркав, не шмаркав і не бісив.
Ваши. Из моей практики. Она пришла мне и поведала следующую историю, что муж, с которым она прожила там, ну, более 40 лет, он состарился, он шаркает ногами, когда ходит по комнате, он раздражает ее тем, что оставляет где-то вещи, там еще что-то. «Что мне делать?» – спросила она меня. И сказал: убейте его. Что вы сказали? Я сказал ей: убейте его. Так. Она говорит: как? Ну, очень просто.
І далі рецепт від Гундяєво носія, ряси і кадилотрясця. Реальний рецепт.
Тихо, спокойно подсыпайте мышьяк ему в еду. Но никто же на вас не подумает, что вы его отравили мышьяком. Он тихо изогнется. Шок.
Шок не те слово, але вони живуть в тому шоку і в тій дічі. Качки дохлі, вбити чоловіка миш'яком, Соловйов брехун, все це реально з ними відбувається. Так виглядав сьогодні топ-7 за тиждень, що минає. За тиждень побачимось знову. Лайки, підписки, дзвіночки і дякую, що зі мною.